Добрий день. Розглянемо тему рівняння з модулями. Рівняння з модулями. Значить, тобто, якщо рівняння містить знак модуля, абсолютна величина або модуль, значить, це буде, значить, ну, розглянемо таке рівняння. Що означає знак модуля? Значить, тобто, якщо в нас під вираз, який стоїть під знаком модуля, є додатній, то значить, число не змінюється, вираз не змінюється, знак виразу цього не змінюється, і якщо в нас х буде, значить, оцей вираз буде менший від нуля, тоді знак цього виразу змінюється на протилежний. Знак цього виразу змінюється на протилежний. Таким чином, якщо буде в нас менше нуля, значить, тобто від'ємне число, знак змінюється на протилежний, воно стає додатнім. Значить, таким чином, оцей модуль завжди буде додатнім. Розглянемо, значить, таке рівняння. Х додати 5 дорівнює 0. Х додати 5 дорівнює 0 в тому випадку, якщо х дорівнює мінус 5. Тобто при переході через точку мінус 5 оцей вираз х додати 5 буде міняти свій знак з плюса на мінус, чи з мінуса на плюс. Якщо в нас х буде менше від мінус 5, то тоді в такому випадку ми знак модуля змінюємо на круглі дужки і ставимо знак мінус, тобто ось цей знак, який є на цьому проміжку. І отримуємо таке рівняння: мінус помножити на х додати 5 дорівнює 7. Після того, коли розкриємо дужки, отримуємо відповідь, що х дорівнює мінус 12. Якщо х більше від мінус 5, в такому випадку ми значить, знак модуля змінюємо на круглі дужки і ставимо перед дужками знак плюс. Перед дужками знак плюс. І тоді, коли розкриємо дужки, отримуємо і перенесемо невідомі вліво, відомі вправо, отримуємо розв'язок, що х дорівнює 2. Значить, виходить, що це рівняння має два розв'язки. Ну, неважко здогадатися, що якщо підставимо сюди двійку, буде 2 додати 5 буде 7, 7 по модулю дорівнює 7. Тобто х дорівнює 2 розв'язок. Якщо поставити сюди мінус 12, мінус 12 плюс 5 буде мінус 7, і мінус 7 по модулю дорівнює плюс 7. Таким чином, число мінус 12 також буде його розв'язком.
Значить, як бути в тому випадку, якщо в нас є 2, 3 або інша кількість модулів? Інша кількість модулів. В такому випадку ми знаходимо знаки виразів, які знаходяться під знаком модуля, на кожному із відповідних проміжків. Перший модуль перетворюється в 0, коли х дорівнює одиниці. Другий модуль перетворюється в 0, коли х дорівнює мінус 2. Коли х дорівнює мінус 2. І точки 1 і мінус 2 розбивають цю числову вісь на три проміжки. Коли х буде більше від одиниці, то і перший вираз, і другий вираз будуть додатніми. Якщо, ну, це не важко перевірити, якщо вибрати якесь число звідси, наприклад, двійку, то 2 відняти, отут, 2 відняти 1 буде 1, і це буде більше від нуля. І 2 додати 2 буде 4, тобто це також буде більше від нуля. На цьому проміжку, тобто на проміжку від мінус 2 до одиниці, ну, наприклад, число 0. 0 відняти 1 буде мінус 1, тобто цей вираз на цьому проміжку буде від'ємний, а цей вираз буде додатній. Ну і аналогічно на крайньому лівому проміжку, тобто при х меншим від мінус 2, обидва вирази, і цей, і цей будуть від'ємними. Тому записуємо те ж саме, що і в попередньому випадку. А саме, якщо в нас х більше від одиниці, то перед дужками ми ставимо знаки плюс і тут, і тут. І ми отримуємо таке рівняння. Х додати 1 плюс х додати 2 дорівнює 5. Тобто 2х дорівнює 5 відняти 1, тобто 4, значить х дорівнює 2. Х дорівнює 2. На цьому проміжку ми перед ось цим виразом ставимо мінус. Тобто цей вираз, коли розкрити дужки, цей вираз набуде вигляду мінус х плюс 1. І вийде мінус х плюс 1 плюс х плюс 2 дорівнює 5. Ще раз, якщо ми зробимо таке ж саме, як тут, тобто поставимо перед виразом х, модуль замінимо круглими дужками, поставимо знак мінус. А цей модуль замінимо круглими дужками, поставимо знак плюс. І коли розкриємо дужки, тоді вийде мінус х плюс 1, додати х плюс 2 дорівнює 5. Тобто це рівняння набуває такого вигляду: 0х дорівнює 2. Тобто це рівняння не має розв'язків. Немає розв'язків. І третій проміжок, тобто коли х буде менше від мінус 2. В такому випадку ми Знак модуля замінюємо на круглі дужки, ставимо знак мінус перед дужками, бо тут стоїть цей вираз від'ємний. І коли розкриємо дужки, вийде мінус х плюс 1. Перед другими дужками також ставимо знак мінус. І коли розкриємо дужки, вийде мінус х мінус 2. І тому отримуємо рівняння мінус 2х дорівнює 6, або х дорівнює мінус 3. Х дорівнює мінус 3. До речі, число 2 належить до цього проміжку, тобто воно є більшим від одиниці, і число мінус 3 є меншим від мінус 2. Таким чином належить до цього проміжку. Значить, обидва числа є розв'язками даного рівняння. Може бути такий випадок, що розв'язки можуть не потрапити, ті розв'язки, які тут вийшли, можуть не потрапити в проміжок, тому вони не будуть розв'язками, не будуть коренями. Не будуть коренями.